Хто братиме участь у наступних виборах президента? Кого б ви хотіли бачити у Раді 10-го скликання? Що будуть нам розповідати політики у своїх роликах? Мене звати Ярема Дух, і ми поговоримо про те, якими можуть бути наступні вибори, що саме нам обіцятимуть політики та про дуже-дуже погані політичні ролики. Наступні вибори в Україні стануть найважливішими за всю історію відновлення незалежності. Насамперед, це означатиме, що або ми завершили війну, або дійшли до якогось умовно безпечного сценарію для проведення цих виборів. Адже для наступних виборів потрібно вирішити багато організаційних та безпекових питань. Зокрема, оновити реєстр виборців, знайти рішення, як голосувати українцям за межами країни без годинних черг, як зараз, а також як безпечно голосувати і рахувати результати в Україні. Адже виборчі дільниці неминуче стануть цілями для росіян, незважаючи, чи вони знаходяться від лінії зіткнення за 10, 100 чи 1000 кілометрів. Росіянам на це наплювати. Загалом, без вирішення цих та інших супутніх питань наступні демократичні вибори просто неможливі. Я детально говорю про тему виборів під час та після війни у окремому відео. Запрошую подивитися. Але що точно зрозуміло, у вільній та демократичній країні вибори обов'язково мають відбутися. І саме ми з вами маємо вирішити, хто прийде наступним до влади.
Логіка є в тому, що якщо ти захищаєш демократію, то чому ти зараз під час... Тобто не чому, а навіть під час війни ти повинен про цей захист думати, а вибори – це є один із захистів.
І не покладаючи рук та допомоги для українських сил оборони, десь в голові у нас завжди має бути думка, кого б ми хотіли бачити президентом, яка партія з якими людьми найкраще відображає мої думки, хто буде головою мого міста, містечка чи села. Поки ми ще шукаємо відповіді на ці питання, політики вже насаджують нам відповіді на них. Їхні дії, акції, виступи, відео вже передають їхні думки та плани. А нам із вами треба бути вже готовими це аналізувати та відсіювати рекламні гасла від справжніх намірів. Як наші політики та політики робили раніше, на що звертати увагу та як не дати себе обдурити в майбутньому, розглянемо сьогодні на дуже поганих прикладах. От просто дуже поганих. Якщо вам здається, що політиків зараз забагато в телевізорі та інтернеті, то ви просто забули, як виглядають наші вибори. Ну так, останні національні вибори були аж у 2019 році, і зрештою наш мозок оберігає нас від цих травматичних спогадів, тому може приховувати такі моменти. Адже коли вибори, то політиків стає непропорційно більше, всюди, де тільки можна. І було б окей, якби це була боротьба між чесними та адекватними управлінцями, котрі мають чітке бачення розвитку хоча б якоїсь сфери, якщо не усього нашого майбутнього.
Натомість під час виборів на публіці з'являється критично багато людей, котрі намагаються просто заробити. Хтось грошей, хтось слави, хтось влади, а хтось всього потрошки. Запрошую дивитися уважно, адже далі розглядаємо типи поведінки, які досить притаманні для української політики. Розглянемо, щоб на наступних виборах не провтикати, коли нас дурять. І, звичайно ж, розглянемо на чудових і водночас дуже поганих прикладах.
Ваша дружина американка.
Задовго до того, як злоякісні пухлини української політики, партія регіонів та блок ОПЗЖ почали розказувати вигадки про внешнє управління з боку Сполучених Штатів, ці нісенітниці розпускав інший політичний проєкт – Роман Козак. У 2004 році він балотувався у президенти від політичної партії ОУН в Україні, з якої його під час кампанії виключили, і видавав із себе лідера українських націоналістів. Хоча на всі 100 можемо бути впевнені, що з націоналізмом у Козака лише деякі спільні букви у прізвищі. У своїй передвиборчій програмі Роман Козак обіцяв зарплати по 800 євро і повернення до ядерної держави. А ще дуже переймався за американське громадянство дружини Віктора Ющенка.
Пане Вікторе, Організація українських націоналістів підтримувала вас. Однак хочу застерегти: будьте пильними з американським впливом на вас. Ваша дружина американка неодмінно повинна стати українкою.
Роман Козак начебто і обіцяв підтримати Віктора Ющенка, однак весь час знаходив у ньому якісь недоліки. То американський паспорт дружини, який ніхто і не приховував, то ніби нарахував забагато євреїв в команді, то ще якісь не критично важливі речі. Така модель поведінки «я загалом за вашого кандидата, але…». Або якщо говорити сучасною мовою, то це був підхід у стилі «він 10 із 10, але…». На кого Роман Козак працював насправді, я не знаю. Його колишні однопартійці кажуть, що на Медведчука. Зрештою, у четвертому році його кампанія витратила на рекламу найбільше коштів після Януковича та Ющенка. Де іще можна було взяти так багато грошей у четвертому році, як не в росіян, якщо крипти тоді ще не було? Тому я не можу стриматись від каламбуру, але дуже схоже, що Роман Козак був засланим козачком. Або, більш серйозно, технічним кандидатом в інтересах команди Віктора Януковича. У ті часи саме Януковича Кучма готував собі на заміну на посаді президента. Тому і не дивно, що тут могли бути замішані руки та інші частини тіла тодішнього голови адміністрації президента Віктора Медведчука. Тож Роман Козак мав відтягнути у Ющенка голоси. Задумка була дуже проста. Візьмемо когось, хто може перебити якусь сильну ознаку нашого конкурента. Наприклад, когось, хто стверджуватиме, що він ще патріотичніший за Ющенка. Це досить невигадливий прийом, який можемо побачити чи не на всіх українських виборах, і, мабуть, наступних побачимо теж. Однак у випадку із Романом Козаком це не вдалося, бо його кампанія була недолуга і порожня, як його погляд у цьому легендарному мемному відео.
У першому турі він набрав 8410 голосів та зайняв передостаннє місце. Зате на якийсь час зберіг свою посаду і роботу навіть в уряді Юлії Тимошенко. Зрештою, хто ж іще захистить пристосуванця, як не головна пристосуванка України?
Я апріорі людям вірю. От приходять люди в команду, я вважаю, що треба дати людині шанс.
Без цього типу політиків не минають жодні вибори. Пан або пані, лише я знаю, як правильно. Як закінчити війну? Як врятувати Україну? Як варити справжній борщ? От чого лише такі кандидати не знають, то це як зняти якісну і не карикатурну політичну рекламу.
Коли ворог наступає, ми не маємо права на помилку.
Зазвичай такий тип політиків нагадує підсніжники. Вони так само сезонно розквітають перед кожними виборами і швидко зникають після того, як ці вибори програють. Що й сталося з громадянською позицією Анатолія Гриценка. Двічі у 14 і 19 роках.
Розробка реального плану дій по зміні країни – оце головний пріоритет нашої роботи зараз. Щоб у владні крісла сіли люди підготовлені працювати з першого дня. І був продуманий, узгоджений, доведений до законопроєктів, до проєктів президентських урядових рішень план дій.
Чим займається політсила поміж виборами у Верховну Раду? Таємниця. Так само невідомо, що робить від виборів до виборів і сам Анатолій Гриценко, який у 19-му мітив у президенти. Особливо останні 2 роки повномасштабної війни, коли кожен справді патріотичний і небайдужий політик повинен скеровувати всі свої зв'язки, можливості і ресурси на допомогу країні і армії. Наприклад, їздити за кордон і відстоювати інтереси України під час зустрічі з партнерами. Особливо, якщо ти, як пан Гриценко, кілька років був міністром оборони України. Але це вам не в шахи на камеру грати. Заради цікавості я переглянув Фейсбук Анатолія Гриценка та громадянської позиції. Але пан Гриценко хоча б час від часу публікує у Фейсбуці раз на кілька тижнів дописи із якимись загальними тезами, думками про київське метро, критикою західних союзників і української влади. А на сторінці його політсили останній допис узагалі за 3 березня 2022 року про те, як правильно стріляти з автомата Калашнікова. Любов до зброї – це у партії і її лідера, мабуть, сімейне. І це не фотошоп, а легендарне фото з минулого. Тому, коли ми чуємо від політика чи партії, що лише у них є потрібні знання, але що саме це за знання нам ніхто не розповідає і їх бережуть ретельніше за рецепт Кока-Коли, то перед нами модель поведінки «лише я знаю, як правильно зробити». Краще їх теж оминати, а якщо забудете чому, нам нагадає Анатолій Гриценко.
Рух загалом в позитивному настрої.
До речі, зверніть увагу, що в цьому відео немає жодних рекламних інтеграцій, лише два мої прохання. Перше, якщо вам подобається це відео, прохання лайкнути та поширити серед друзів. Це дуже допоможе у просуванні. Друге прохання, якщо маєте змогу, підтримайте збір на дрони в описі. Ви надсилаєте донат. Я бачу, що відео вам справді подобається, а від дронів гинуть вороги. Просто ситуація він, він, він. Що може бути краще?
Марічка.
Мне нужно выйти.
Ні. Кажи державною мовою.
Русский язык второй государственный.
Блок Натальи Витренко «Народная оппозиция».
Щойно ви побачили 20 секунд візуального насилля і еквіваленту крові з очей. Зараз цей ролик викликає лише сміх і огиду, але це тому, що ми вже пережили казки про розіп'ятих мальчиків і вбитих снігурів. А у 2006-му такі недолугі відео були еталоном політичної реклами проросійських сил в Україні. Як завжди, орієнтовані на Москву політики паразитували на мовному питанні, оскільки нічого кращого придумати не змогли і досі. Винятком не став і блок Наталії Вітренко «Народна опозиція».
Русские, белорусы и украинцы генетически один народ.
Самопроголошена головна соціалістка країни лякала своїх виборців утисками російськомовних, а одним із головних пунктів її політсили був статус російської як другої державної. При цьому Вітренко навіть не намагалася мімікрувати під образ патріотки, а відверто виступала за створення міждержавного союзу з Білорусією та Росією. Простими словами, мріяла повернути Україну не просто в соціалізм, а в Союз Радянських Соціалістичних Республік версії 2.0. Це якби вона не ввела цензуру в інтернеті та й залишила сам інтернет. Невідомо, наскільки взагалі це було б тоді 2.0. Чого варта тільки програма блоку «Народна опозиція», що передбачала розрив договору між Україною та Міжнародним валютним фондом і повернення системи Рад. Очевидно, від совка Наталія Вітренко перебрала не лише любов до соціалізму і комунізму, а й до тоталітаризму. Мало хто це знає, але у 2002 році Вітренко їздила в Ірак святкувати день народження президента Саддама Хусейна, одного з найжорстокіших диктаторів сучасності. При цьому сама Вітренко не приховувала цього факту, як і того, що захищала Хусейна, проти якого у третьому році почала війну міжнародна коаліція на чолі з Америкою. За даними ЦРУ, Саддам Хусейн заручався підтримкою іноземних політиків в обмін на дешеву нафту. Зокрема, просив їх сприяти скасуванню санкцій проти Іраку. У списку друзів Оушена, тобто Хусейна, виявилися і українські політсили. Прогресивна соціалістична партія Наталії Вітренко, Комуністична партія під проводом Петра Симоненка, Соціалістична партія на чолі з Олександром Морозом і Соціал-демократичний союз. Звісно, усі четверо заперечували будь-яке фінансування з боку Саддама Хусейна, але разом з тим влаштовували на Майдані Незалежності мітинги проти участі України у миротворчій місії в Іраку. До слова, Наталія Вітренко показувала дива політичної акробатики та пристосуванства, бо захищала не лише криваву диктатуру в Багдаді, а й канонічне православ'я в Україні.
Защитим православие.
Блок Натальи Витренко «Народная оппозиция».
Можу впевнено сказати лише одне: якби сьогодні Наталія Вітренко була при владі, то гурт «Творчі» навряд чи би представляв Україну на Євробаченні у 23-му році. Та й узагалі навряд чи була в нас Україна. Бо від 14-го року Вітренко активно підтримувала російську війну і продовжує робити це зараз, сидячи в Росії. Лише у вересні 22-го Верховний суд остаточно заборонив прогресивну соціалістичну партію Наталії Вітренко. Але, на жаль, не заборонив саму Вітренко. Тому вона продовжує знімати менш драматичні, але не менш крінжові відео на своєму YouTube-каналі і залишається найепатажнішою представницею вимираючого виду політиків із гаслом: «Неважливо, що ми робимо, але ми за союз з росіянами». Просто Наталія Вітренко та її союзники – це хоч і приховані та затаєні вороги, але найбільш яскравий та публічний приклад партії проросійського типу. Вони використовували максимально крикливі та водночас маргіналізовані теми, щоб привернути до себе увагу та знайти якихось хоча б прихильників. Про більш розумних та публічно поміркованих поговоримо далі.
А как вы можете разговаривать на украинском языке?
А зараз час на короткометражку, точніше, дуже дешеву версію серіалу «Офіс», якби її знімали любителі русского міра. Так могло би бути і виглядало б значно краще, аніж оригінал. Давайте зараз подивимося, що у 2006 році ми бачили в телевізорі.
Власть хочет, чтобы не было богатых. Мы хотим, чтобы не было бедных.
Женщины нужны в политике для того, чтобы не дать помаранчевым нарушать права женщин и детей.
НАТО в Украине не будет. За референдум у нас уже 4,5 миллиона подписей.
Я вам русским языком говорю. Я не дам из Украины делать ядерное кладбище. Это вам.
Да это не Россия подняла цены на газ, это вы с ней не смогли договориться.
Юра, не переживай, мы победим. Я фартовый.
Власть без оппозиции неизбежно порождает культ личности. Вот так и работаем. Работаем для вас.
Оппозиционный блок «Не так». Наш номер в избирательном бюллетене 44.
Увесь цей довгий, сповнений болючих фраз та неприємних облич ролик можна було б замінити короткою фразою: «Ми зібрались усі разом, щоб нас не посадили». Це головна причина, котра у 2006 році в списку опозиційного блоку «Не так» могла б зібрати Віктора Медведчука, Юрія Бойка, Нестора Шуфрича, Григорія Суркіса, Михайла Папієва, Юлія Іоффе та інших зрадників, колаборантів та просто неприємних людей. Тодішні опозиціонери вирішили будувати свою тактику на опозиційності до президента Віктора Ющенка. Слово «опозиційний» навіть взяли у назву. А щоб підкреслити повну протилежність до помаранчевої команди, у назву також взяли помаранчеве гасло «так» і додали частку «не». Настільки сильна ідея, дивно, що не прижилася. Було б цікаво на виборах в Україні у іншому мультиверсі побачити партію «не блок Петра Порошенка» чи «не Слуга народу». Дуже простий вибір був би. Ти або голосуй сюди, Або не сюди. Якби ми говорили словами художників епохи Відродження, то я б сказав, що двома фіговими листочками, котрі мали прикрити весь цей сором, стали колишній президент Леонід Кравчук та футболіст Олег Блохін.
Я фартовий.
Ні, не дуже. На наше щастя, тоді вони не потрапили до Верховної Ради. Хоча вони цим не засмутилися і пішли об'єднуватись і працювати в інших місцях. Ці огидні люди ще встигнуть попсувати життя нашій державі в інших політичних утвореннях – СДПУО, партії регіонів та ОПЗЖ. Навіть більше, дехто із них досі сидить у Верховній Раді, просто коли ви дивитеся це відео. Бачите, модель поведінки «ми зібрались усі разом, щоб нас не посадили» реально працює. Спитайте секрет успіху у чинних народних депутатів із груп «Відновлення України» та «Платформа за життя та мир». Зараз ці друзі росіян маскуються під новими назвами, але суті це не міняє. Це і далі депутати проросійської партії ОПЗЖ, котрі з 19-го року працюють в українському парламенті. Навіть зі зміною назв та груп це не міняє суті. Проросійська партія і далі має своїх представників в українському парламенті. Втрата деяких своїх соратників і страх перед силовими структурами, звісно, підштовхує залишки ОПЗЖ до співпраці та радісного голосування за пропозиції монобільшості. Із усього, що ми маємо зараз, ОПЗЖ – це найкращий приклад моделі поведінки «ми зібралися всі разом, щоб нас не посадили». Але ця схема не залізобетонна, їх можна і треба позбавляти мандатів. Про це не лише я кажу у іншому відео, а і численні народні депутати реєструють проєкти рішень у Верховній Раді. Натомість керівництво монобільшості не звертає на це увагу і продовжує працювати з колишніми регіоналами та іншими друзями росіян, котрі маскуються під групи «Відновлення» та «Платформа». А ці групи – це політичні внуки партії регіонів і правнуки не так. Щоправда, від прадіда слово «опозиційний» вже не збереглося. І ще про дідів. Леонід Кравчук перед смертю ще намагався зробити вигляд, що проросійська сила, котра була проти вступу до НАТО, не має нічого спільного з тим, що на нас напали росіяни у 2014 році. Як же сумно бачити політичне падіння людини від «ми створили найбільшу державу Європи» до «я за пару баксів зроблю вам все, що захочете».
Не впихуйте, не впихуємо. Мого блоку не так зв'язку з Донбасом і анексією Криму нема аж ніяк.
Тож, якщо на виборах у списку партії бачите навіть не одного, не двох, а цілу купу досить таки неприємних та нечистих на руку і рот типів, то знайте, це вони тут зібралися усі разом, щоб їх не посадили. Ну давайте, вам же ж весь епізод про не так хочеться. Я кажу Ющенко, ви кажете так. Ющенко! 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 Молодці. Що би ви зробили, якби у вас було мільйонів 50 доларів? Придбали дорогий автомобіль, землю і будинок? Купили яхту і невелике село? А можливо, створили б для себе партію та пішли на вибори з нею? Бо якраз останнє зробила Наталія Королевська у 2012 році, після того, як трошки побула депутаткою блоку Юлії Тимошенко, але ще до того, як стала депутаткою партії регіонів. Вона назвала партію «Україна вперед» і сказала:
У мене є мрія.
І якщо вам здається, що хтось це вже раніше казав, то вам не здається.
Але, можливо, потенційний плагіат для тебе не такий важливий, коли ти не крутий футбольний клуб Челсі чи Мілан, але у тебе є гроші, щоб купити собі самого Андрія Шевченка.
Я багато досяг у спорті. Я хочу, щоб Україну знали та поважали у всьому світі.
На якісь копійки, що залишили від купівлі Шевченка, Королевська змогла купити собі тоді ще популярного актора Остапа Ступку. Загалом Королевська показувала, що гроші у неї є. З'їзд партії провели не в офісному центрі, а на майданчику посеред поля. Бордів під час агітації було неймовірно багато. Та й не лише бордів, відеорекламу було видно в кожній рекламній перерві на телебаченні. Звідси і моє питання про 50 мільйонів доларів кілька хвилин тому. Щонайменше стільки коштував Королевській та її спонсорам цей візуальний спам. Це досить занижені оцінки, бо трапляються і вищі оцінки їхніх витрат. Для чого все це було робити? Відповідей є багато, але я пропоную розглянути найвірогіднішу. 12-й рік. Президентом вже 2 роки є Янукович. Головними конкурентами на найближчих виборах для партії регіонів є Блок із впізнаваною жінкою на чолі та молода партія «Удар», повна нових облич. Партія «Україна вперед», за прикладом нашого доброго знайомого Романа Козака, робила вигляд, що вона одночасно і партія нових облич, і ще й із впізнаваною жінкою на чолі. Кому було вигідно відтягнути голоси у блоку Тимошенко та «Удару», я сказав буквально у попередньому реченні. Підозрюю, що і за їхні гроші це все і фінансувалося. Єдина відмінність від Романа Козака, вони хоча б набрали більше голосів, понад 220 тисяч. У цьому місці, де ми обговорюємо серйозні речі про життя держави, максимально не в тему зацитувати Кузьму Скрябіна. Зрештою, як це часто роблять у таких місцях.
Все на світі є на продаж. Якщо маєш гроші, значить можеш. Люди купують людей.
Я маю дві думки про Скрябіна. Перша, що їхній найкращий альбом – це «Птахи» 95-го року. Спробуйте переконати мене у протилежному. Друга – це те, що у цій цитаті Кузьма якраз правий. Навіть більше, якщо у вас є достатньо грошей, то на продаж можуть виставити не лише людей, а й цілі музичні альбоми. Як і зрештою зробив Кузьма, коли у 2002 році записав цілий альбом у підтримку партії «Команда озимого покоління».
Нас є тільки ми, озимі люди.
Що це все таке було? Це була модель поведінки «у мене є багато дурних грошей, щоб я навіть купити Андрія Шевченка могла». І наука нам на майбутнє, що коли бачиш партію, котра спамить тебе на телебаченні, на бордах, на радіо, у газетах та інтернеті, то скоріш за все ця партія технічна, бо окрім мішка грошей у них більше нічого вартісного і немає. Довгих висновків не буде. Ви побачили приклади, як нам брехали та нами маніпулювали, щоб отримати голос на виборах. Звісно, тут ще не всі приклади. До цієї теми обов'язково ще повернуся, адже політикою потрібно цікавитися. На політиків потрібно впливати, політиків потрібно підтримувати. Політиками потрібно ставати. Те, що політика брудна справа, повторюють часто завдяки тим, хто не хоче зміни в політиці, хто хоче далі ховати свої гріхи за посадами і владою.
Але це можна і потрібно змінювати. Подумайте при нагоді, може, в політику пішли б і ви? Дякую усім, хто додивився відео до цього моменту. Це відео виходить завдяки підтримці патреонів на Buy Me A Coffee і, власне, Patreon. Якщо вам дуже-дуже подобається це відео, можливо, підтримайте його своїми коштами теж. Дякую та будьте здорові!